Добрий день. Три члени комісії бюджетної присутні. Неповноважна наша комісія. Розпочинаємо роботу про перерозподіл коштів.
Мгм.
Будь ласка, Інна Павлівна.
По головному розпоряднику коштів відділу освіти виникла необхідність перерозподілу асигнувань по ліцею «Перспектива» із залишок при оплаті природного газу на суму 178 515 гривень перенести на оплату послуг за укладання тротуарної плитки.
Це код 2240 буде, так?
Код 2240, да, по одній установі в
Да?
А яка сума там?
межах 178 515.
170. Угу.
І це закриває повністю ці роботи, так? Угу.
Судя по їхньому клопотанню, так. Це вартість, да, робіт.
Так. Це перспектива на цей вход на цей.
Да, тротуарну плитку постелили.
Так. По цьому листу є?
По листу, а я ж кажу, кожен.
Ні, давайте по одному. Що члени комісії?
Ну, так. Нічого, голосуємо.
Погоджуємо цю перекидку?
Погоджуємо.
Так. Далі, будь ласка.
Друге клопотання по ліцею «Лідер», Маринівський ліцей, на вогнегасну обробку сумішю дерев'яних конструкцій покрівлі головного корпусу і корпусу початкової школи 136 тисяч і встановлення перемикачів резервного живлення 68 тисяч 254 із залишку коштів, які виникли по придбанню вугілля.
Це загальна сума якась 200.
Тендерна закупівля. І підождіть, і лідер для поточного ремонту будівель закладу, придбання матеріалів 78, теж ж сюди.
І загальна сума.
І на загальну суму 275 тисяч 784.
Значить, із вугілля знімається
Із вугілля, да.
Угу.
275 тисяч 784 гривні.
84.
Перекидається на придбання матеріалів для ремонту, який зараз у них триває ремонт, правильно?
Матеріали 78 Поточний ремонт, да.
Вони поміняли систему опалення, тепер вони міняють підлогу.
Да.
Ну, вони як міняють?
Угу. Да.
Ні, на підлогу ще ні, да.
Розпочато роботи. Розпочато роботи, тендер вони проводять.
На підлогу це ще не проходило.
Це ще кошти будуть виділятися, поки тільки підготовчі роботи вони там роблять. І вони, я так розумію, не встигнуть до початку навчального року.
А, ні, навіть.
Ні, це вже буде в вересні.
Так, значить, оце їхні.
У них тендер вроді би 18-го, вчора закінчувався тендер, щось там така мова йшла з директором.
Да.
Не знаю, визначились, не визначилися з цим.
Переможцем. Ну, там ще ж є для 10 днів для обжалування, для підписання договору, там ще свої терміни, там ще довго.
Да. Да. Ну там уже, да, то буде основна сума.
З вугілля. Що, члени комісії по цьому листу?
Да.
І третій лист.
І третій лист відділ житлово-комунального господарства. Планували їм кошти по коду утримання дорог на під'їзд до будиночків оцих. У
Угу.
Угу.
зв'язку з тим, що казначейство вимоги, перенести просто з коду дороги на код інша діяльність пов'язана з об'єктами житлово-комунального господарства.
Угу.
Просто коди міняти.
А, просто змінити, так?
Да.
Яка сума?
70 тисяч.
Рівно.
Рівно 70 тисяч. Програма підтримки внутрішньо переміщених.
Ваше предложення. Голосуємо? Так. Все. Все. Три за.
І мені можна то.
Так, ви можете підписати.
А що я напишу? <laughs> Сьогоднішнього числа номер.
Протокол. Номер зараз скажу.
Хорошо.
Все, всім дякую.
Дякую. Дякую, да.
Закриваємо роботу нашої комісії.
Та як за ремонт дороги голосували, ми в таблиці виділяли.